Всіх вітаю! Давненько на каналі не було добірок з фільмами, тож сьогодні хочу виправити ситуацію і розповісти вам про декілька кінокартин у жанрах детектив та трилер. До речі, в описі під відео списки відтворення розбиті за категоріями, де ви можете знайти ще більше цікавих фільмів і серіалів. Деякі з кінокартин у добірці я вже радила в телеграм-каналі, тож якщо ви підписані, певні фільми вам вже можуть бути знайомими, проте сподіваюся, що тут ви знайдете щось нове для перегляду на вихідні. Всіх інших запрошую приєднатися за QR-кодом на екрані або за посиланням у закріпленому коментарі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Зникнення та клієнт. Одразу хочу розпочати з двох стареньких фільмів 90-х років. «Зникнення» є ремейком одноіменного франко-нідерландського проєкту 1988 року. У фільмі чудовий акторський склад: Джеф Бріджес, Кіфер Сазерленд, Ненсі Тревіс, Сандра Буллок і до того ж цікава інтригуюча історія. Під час подорожі Джеф та Даєн зупиняються на місцевій заправці. Дівчина йде до вбиральні, але назад не повертається. Джефу не вдається знайти жодних слідів або пояснення, поліція не може розкрити справу. 3 роки по тому він знаходить нове кохання, але продовжує шукати відповіді, не покидаючи надії дізнатися, що сталося з Даєн. Несподівано з ним зв'язується загадковий чоловік, який стверджує, що знає правду про зникнення дівчини, однак, щоб отримати відповідь, Джеф мусить погодитися на одну незвичну та ризиковану умову. «Клієнт» – це напружений юридичний трилер, знятий за мотивами одноіменного роману Джона Грішема. У центрі сюжету 11-річний хлопчик Марк, який випадково стає свідком шокуючої події, після чого опиняється в небезпечній грі між мафією та правоохоронцями. Перші хочуть змусити його мовчати, тоді як другі прагнуть отримати від нього важливу інформацію про вбивство сенатора. Не знаючи, кому можна довіряти, Марк звертається за допомогою до місцевої адвокатки, яка погоджується його захищати, незважаючи на всі ризики. Ідеальний злочин. Фільм виробництва Аргентини знятий за мотивами одноіменного роману Рейнальдо Сітейкеса. Події відбуваються у 1980-х роках в розпал військової диктатури в країні. Двоє поліцейських отримують завдання якнайшвидше розкрити справу про загадкове зникнення впливового бізнесмена. Однак корупція, змови та політичні інтриги ускладнюють розслідування, і чим ближче детективи підбираються до правди, тим більшою стає загроза для їхнього життя. Історія, що лягла в основу книги та фільму, ґрунтується на реальних подіях. Аргентинські критики, які добре розуміють контекст тих подій, похвалили сценарій, а також відзначили, що кінокартині вдалося передати відчуття пригніченості та всеохоплюючого страху, які пронизували суспільство в ті часи. Літо 84-го. Події розгортаються в невеликому містечку Кейп Мей, де протягом десятиліття безслідно зникли 13 хлопців. Влітку 1984 року поліція офіційно заявляє, що місцева газета отримала лист від невідомого чоловіка, який взяв на себе відповідальність за ці зникнення, а також за вбивство двох дорослих. 15-річний Дейві Армстронг починає підозрювати, що його сусід, поліцейський містер Макі, може бути причетний до цих злочинів. Разом із трьома друзями він вирішує провести власне розслідування, щоб з'ясувати правду. Літо 84-го – це поєднання атмосфери дивних див та напруги трилера «Параноя» 2007 року.
Фільм вдало балансує між дитячою наївністю та жахливою правдою про дорослий світ, що робить фінал особливо несподіваним. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає 35 гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Світло у темному будинку. Фільм виробництва Німеччини заснований на одноіменному романі Яна Вагнера. Пацієнтка, особистість якої не вдалося встановити, помирає від рук невідомого злочинця, який відключив її від апарату життєзабезпечення після 3 місяців перебування в комі. Троє детективів розпочинають розслідування, але на місці злочину не виявляють жодних доказів. Проте, коли вони випадково знаходять стару фотографію 1995 року, це виводить їх на давно забуті таємниці з минулого. Згодом вони починають розуміти, що смерть пацієнтки пов'язана з подіями, які сталися багато років тому. Присяжний номер 2. Юридичний трилер, знятий Клінтом Іствудом, розповідає про Джастіна Кемпа, який бере участь у судовому процесі щодо Джеймса Сайта, обвинуваченого у вбивстві своєї дівчини. Під час розгляду справи Кемп розуміє, що, ймовірно, сам є винним у смерті жертви, і перед ним постає питання – схилити інших присяжних до обвинувального вердикту, щоб захистити себе, чи прагнути справедливості, ризикуючи бути викритим. У фільмі варто відзначити чудові акторські роботи, особливо Ніколаса Голта у ролі присяжного, який блискуче передає внутрішній конфлікт свого героя, демонструючи його емоційну боротьбу і моральні сумніви. Ігри влади. Ще один фільм з чудовим акторським складом: Рассел Кроу, Бен Аффлек, Рейчел МакАдамс, Гелен Мірен та багато інших. Коли за загадкових обставин гине помічниця конгресмена Стівена Колінза, його давній друг, журналіст Кел Маккефрі разом із молодою репортеркою Делою Фрай розпочинають власне розслідування. Вони дізнаються, що смерть жінки пов'язана з масштабною змовою, в якій переплітаються політика, великі гроші та корупція. Фільм майстерно поєднує напружений сюжет, гостросоціальні теми та інтригуюче розслідування, що робить його одним із найкращих політичних трилерів свого часу. Гучна справа. Нідерландський детективний трилер заснований на реальних подіях. Журналіст Бас Хан розслідує справу про вбивство Жаклін Віттенберг. У центрі цієї історії людина засуджена за злочин, яку деякі вважають невинною. Бас намагається докопатися до істини, але стикається з потужним впливом ЗМІ, які вже створили власну версію подій. Коли у справу втручається впливова медійна особистість і вказує на альтернативного винуватця вбивства, життя цієї людини одразу ж перетворюється на справжнє жахіття. Фільм добре висвітлює, як суспільство часто формує свою думку не на фактах, а на емоціях, які підживлюють журналісти, що призводить до серйозних наслідків.
Рішення піти. Південнокорейський детектив від режисера «Олдбоя» та «Служниці» Пак Чхан Ука. У центрі сюжету поліцейський Чан Хе Джун, який розслідує загадкову смерть чоловіка, загинувшого після падіння з гори. Невдовзі він зустрічає дружину покійного, яка виглядає занадто безтурботною, що викликає у головного героя певну недовіру. Однак чим більше він із нею спілкується, тим сильніше відчуває потяг до цієї жінки, і це почуття стає все важче контролювати. Сюжет фокусується не лише на пошуках істини, а й на внутрішніх переживаннях героя, який бореться з власними емоціями та моральними дилемами. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.